Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні у нас такий собі відеоанонс, доповнення минулого відео про арбалети і рушниці, які з'явилися в нас в магазині Batiskaf. Ще до цих всіх арбалетів і рушниць у нас є багато всіляких аксесуарів. Тяги, буша, катушки, амортизатори, лінь, наконечники. Ой, це зацеп. Вибачаюсь, наконечники, такі, такі. І, в принципі, є ще багато-багато всього. Так що, кого цікавить, всіх підводних полювальників, починаючих та і мисливців з опитом, всіх запрошуємо до нашого магазину Batiskaf. Або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!